В нашому ліцеї працює пришкільний табір. Кожна дитина має право на здоров'я, на оздоровлення і відпочинок. І наш пришкільний табір дає їм таку можливість. Ми працюємо з дев'ятої години до одинадцятої години. Наші дітки, у кожного є свій розпорядок дня, свої роботи, що вони виготовляють, що вони поробляють за цей проміжок часу. У нас немає харчування. Взагалі, я думаю, десь до трьохсот чоловік у нас є, триста-чотириста учнів.
А вони розділені на групи, вони
Вони розділені на групи, так. Сьогодні у нас сорок учнів.
Ця сорочка в нас бабою оберігали родину. Отже, як же чому? Руку, так. Потім що він став? Так же в сім'ї. Почав. А як ви думаєте, з чого зроблене? З глини, молодці. За допомогою таких рогачів ось насадовили горщик. Іди сюди. Ну, бери. Ну, господиня, бери і неси горщик до печі. Ось так. Молодець, розумничка. Ми зараз з вами перебуваємо в нашому шкільному етнографічному музеї «Українська хата». Хто забуває пам'ять своїх пращурів, той не має майбутнього, так? І хто з трепетом дивиться на фотографії минулого і відчуває такий зв'язок зі своїм поколінням, то це теж багато значить. Отут все, що принесено, це все, ну, як пройнято теплом тих людей, які виконували цю роботу. От подивіться на цей рушник, йому від тисяча вісімсот дев'яностого року. Ви уявляєте, йому більше ста тридцяти років, але він не втратив ні барв, нічого.
Ми зараз проводимо розминку, потім в нас буде естафети. Це спортивні естафети, де добре працюють координація, дисципліна та командна праця. Тобто вони і спілкуються, і це буде дружньо. Насамперед це здоров'я, бо оскільки останні роки було і ковід був, зараз війна, діти багато сиділи вдома. І їх опорний апарат, він трошки почав не так працювати, як потрібно. Ці всі вправи та заняття, вони допомагають мишцям, які насамперед тримають наш хребет, вони в тонусі починають працювати, і в дітей нема сколіозу, і багато проблем з спиною. Змійкою. Діти, правила естафет. Кожного разу після кожної естафети я буду змінювати правила. Тобто слухаємо уважно. Основне. Перша, перший гравець йде по естафеті, закінчує, вертається, передає відзнаку. Давай, підтримуємо.
Зараз змагання, на яким треба брати тарілки та їх ставити та їх забирати.
Зараз ми перебуваємо в сховищі Нерубайського академічного ліцею номер один. Це наше укриття, куди ми евакуюємо дітей під час повітряної тривоги. У нас розташовані парти, де можна продовжувати навчальний процес, або під час літнього табору діти можуть продовжити тут займатися своїми справами розважальними. У нас облаштовано все для комфортного перебування дітей. Це в нас є санвузол, є вмивальники, є питна вода.